Дискусії щодо нової програми Ем Ве Еф розпочаті. Йдеться про потенційний транш у п'ятнадцять мільярдів доларів. Про це повідомив постійний представник фонду в Україні Ваграм Степанян. Ну і варто зазначити, раніше прем'єр Денис Шмигаль заявляв, що українська влада хоче розпочати нову програму з Ем Ве Еф уже в першому кварталі поточного року. Вона буде складатися з двох частин – це негайна фінансова підтримка та програми післявоєнної відбудови. Також Шмигаль заявляв, що Україні, аби закрити дефіцит державного бюджету у дві тисячі двадцять третьому році, потрібні додаткових п'ять мільярдів доларів. І ця сума теж може надійти від Міжнародного валютного фонду.
Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, з нами на прямому зв'язку. Григорію, доброго ранку, якщо він добрий.
Доброго ранку. Так.
Які перспективи, на вашу думку, цих програм Ем Ве Еф, яких щонайменше дві?
Дивіться, програма поки що ну, розглядається одна, і це ну, нова програма, там якраз вона обговорюється нові контури з восьмого по п'ятнадцяте, тому не можна сказати, ну, чи ще неможливо сказати, які вимоги, так, ми можемо орієнтуватися там на, на, на попередні програми, а, там, посилення антикорупційних органів, покращення управління держпідприємствами і так далі. А якісь ну, кон- кон- конкретні там маяки, це, це поки що внутрішня інсайдерська інформація, яка якраз а, обговорюється. А, тут важливіший момент, що а, функція Ем Ве Еф, вона більше ну, аудит економічної політики, а, і, як це можна сказати, фінансовий координатор там, і, і інших грошових потоків в Україну для фінансування того ж дефіциту бюджету. Тобто двадцять другий рік ми, ну, там, всі залучення наші зовнішні близько тридцяти трьох мільярдів доларів. А з них Ем Ве Еф це буде там лише два гранта, а якщо не помиляюся, там два, два з половиною мільярди. Тобто це ну, приблизно така питома вага фінансування Ем Ве Еф буде у двадцять третьому році. Тобто це там п'ятнадцять-двадцять відсотків. Ну, от такий порядок, а, такий порядок цифр, це значно менше, ніж там прямі гранти а, С Ш А чи, чи фінансування Єврокомісії під пільгові ставки. А тут, тут, тут знов, да, тут функція більше а, ну, аудиту економічної політики, момент один Б, залучення там кваліфікованого персоналу до, до, до економічної політики в Україні, щоб вона там да, да, була більш, більш збалансована. І ну, ключова задача, про, про, про яку, про яку сказали, це те, що під, ну, ми змогли до післявоєнного періоду так дійти з самофінансуванням дефіциту бюджету. Щоб ця ситуація, коли п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків видатків ми фінансуємо самостійно, а на оборону п'ятдесят, ну, п'ятдесят соціальних там і інших ми, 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 ми закриваємо зовнішніми донорами, щоб вона якось ну, з завершення війни ця ситуація припинилася. Це фактично ну, ключова функція програми майбутньої.
Ем, щодо самої програми, отут е, повернемося до слів Дениса Шмигаля і е, так як він її представляв. Перша, е, презентував в сенсі, та, це мається на увазі. Перша частина – це е, негайна допомога тут і зараз, і друга частина – це вже проєкт е, відбудови. Ем, яким чином е, можна зараз прогнозувати, скажімо, проєктувати е, кошт відбудови, розуміючи, що надалі бойові дії тривають? На жаль, зараз ми знаємо, Україна атакована Росією з повітря, фактично в ці хвилини, цієї ночі. І от е, яким чином, я розумію, що це питання може не зовсім з економічної площини, але все ж таки, чи є тут е, певний механізм, певна комунікація з Ем Ве Еф для того, аби е, оцінювати е, потребу, скільки грошей нам на це треба буде, на цю відбудову?
Дивіться, загальний бюджет програми, він не, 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 не такий значний, щоб говорити про якусь, ну, там, тотальну відбудову. Загальний бюджет програми – це п'ятнадцять мільярдів, там, пер, ну, да, в перший рік має надійти там найбільший, ну, найбільший відсоток фінансування з цих виділених п'ятнадцяти, тобто нехай це буде там три-чотири мільярди, нехай, ну, то можливо п'ять. А ну, на фоні всього дефіциту бюджету в тридцять вісім мільярдів, тобто, ну, тут, тут я б не говорив насправді про, про там, відбудову. Ну, в перший рік це просто, да, з, з допомога в закритті, а частина з цих там, ну, одна, одна восьма, умовно, а, дефіциту бюджету на рахунок, ну, поствоєнного, да, відновлення. А лише пряма сума втрат, тобто там е, зруйнована, зруйнована інфраструктура, а цим займається Київська школа економіки, моніторинг більше ста двадцяти п'яти мільярдів доларів. А якщо, ну, там врахувати всі загальні економічні втрати, там, ну, і оцінки Мінекономіки, Європейського інвестиційного банку, вони показували там в різні періоди більше ніж півтрильйона або там, ну, трильйон а, доларів, то по, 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 по-різному, різні підходи до, а, до оцінки а, непрямих економічних втрат, тобто все те, що ми, українці, планували заробляти без війни, там, да, якась, ну, траєкторія зростання, і <clears throat> фактично, фактична траєкторія, ну, фактична траєкторія, яка в нас склалася, да, там, економічного розвитку з, з війною. А це, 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 ну, всі втрати економічні пов'язані з, з війною, фактично, да, там, за, за, за трильйон. А як вони будуть профінансовані? Частково коштом, ну, вже конфіскованими Російськими Федераціями, якось, ну, там, потенційно будуть ще якісь стягнення, тобто це, це ну, побачимо. А на рахунок планування відбудови, ну, звичайно, що, ну, війна завершиться, да, в один період. А, ну, ніхто не знає, коли це буде, поки що там, да, всі переглянули прогнози, що точно після, ну, вже дві тисячі двадцять четвертого року якось варто орієнтуватися, ну, в економічному плані на на, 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 ну, на, на можливе завершення активних бойових дій, там зміна прогнозу Національного банку, інших, а, ну, і, здається, Міністерства фінансів. А, в, в, в даному, ну, має бути готовий якийсь план відбудови, да? Тобто ми в, в, влітку, так як це було презентовано а, Лугану, да, на сімсот п'ятдесят мільярдів. Тобто, ну, особисто я бачу тут два напрямки. Перший – це те, що а, все-таки, ну, там, елемент якогось під, підбадрювання населення, що, ну, і, і бізнесу, що тут, ну, да, зараз є певний економічний спад, зараз там низькі зарплати, зараз є збитки в компанії, однак плани відновлення вони є, а ми воюємо, і після, ну, одразу після війни ми починаємо активну, активну відбудову. А з іншої сторони, ну, ця робота має бути пророблена для того, щоб, ну, деколи військові а, зроблять а, свою роботу, вийдуть, вийдуть там, умовно, на кордони дев'яносто першого року, а в нас не було цього занадто великого часового лагу з завершенням війни і початком відбудови, щоб ми одразу структуровано могли там рухатися. Там, перше, це там такі кошти йдуть на відновлення а, транспортної інфраструктури, там, ну, мости і так далі, які були зруйновані. Друге, там, наприклад, якась базова соціальна інфраструктура для населення, лікарні, школи, ну, там, які критично потрібно відновити, там, там, де в цьому є необхідність. А житлові фонди населення, які були зруйновані, тут там ну, програми, програми пільгові для бізнесу, для, для відновлення. А, ну, да, поетапний план, поетапний план, ну, такої прямої відбудови.
Я дивлюсь зараз на цифри. Цей проект, про який ви сказали, називається «Росія заплатить». І там прямих збитків нараховано сто тридцять сім кома вісім мільярдів, і тільки житлових будинків на п'ятдесят чотири мільярди доларів зруйновано в Україні.
Да.
А що каже е, досвід відбудови балканських країн е, після війни там на початку дев'яностих? Чи допомагали їм фінансами і хто?
Дивіться, не, не всередині проекту, ну, не, ну, не, не зможу кваліфіковано відповісти. А, в, ну, в плані, в плані України в нас достатньо, ну, ми, ну, ось, ось така зовнішня оцінка і інший порядок збитків, а, трошки інша структура фінансування, тому що ми кандидат, да, в, в члени Є С, ми ще там, ну, не, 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 не члени Європейського Союзу. Бачив, ну, бачив різні оцінки, ще там так, певні структурні фонди фінансування Європейського Союзу можуть нас фінансувати, а, в тому числі це можуть бути джерела там, да, Російської Федерації. Ну, якщо говорити про Лугано, а там, ну, там чітко розбили двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, а, там, російські кошти, а, <clears throat> кредити наших партнерів, плюс прямі інвестиції, там, да, двісті п'ятдесят. Тобто, ну, я, я, я не впевнений, що так можна накладати досвід Балкан одразу прямо на Україну, враховуючи там, певну попередню роботу, яка вже була пророблена і урядом, там, да, і економістами, ну, там, біля державного сектору по Україні.
Дякуємо, дякуємо за, за ваш час, за коментар. Нагадаю, Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, щойно з нами на прямому відеозв'язку говорили про е, співпрацю з Міжнародним валютним фондом і про те, в який спосіб зараз ця інституція підтримує фінансово Україну.